Доброго ранку всім! Мене звуть Валерія Полюхович, і я сьогодні рада вас бачити. Я вас запрошую на майстер-клас «Мистецтво і наука». Сподіваюсь на плідну та творчу працю протягом нашої зустрічі. А для мене також важливі і ваші очікування. Будь ласка, схарактеризуйте свої очікування від майстер-класу за допомогою прийому нескінченне речення. Зараз на екрані ви бачите початок, будь ласка, продовжіть його. Хто може спробувати або хто хоче спробувати? Пане Володимире, ви так посміхаєтесь. Ну, будь ласка, хоча б одне речення, давайте.
Добрий день. Від майстер-класу я очікую навчитися чогось нового, мабуть, я не знаю, побачити щось цікаве, дізнатися нові для себе речі, почути важливу інформацію та оволодіти новими знаннями.
Дякую. Ну ви просто супер. Відповіли на всі питання, не залишивши вже нікому. Дякую. Ну я буду сподіватися, що ваші очікування, не тільки ваші, а всіх учасників, вони справдяться. Ну, тож бо ми починаємо. Ви вже знаєте, що з давніх давен існує гіпотеза, що мистецтво виникло раніше від науки, і довгий час саме в мистецтво вбирала всі-всі-всі знання, накопичувані саме в себе. В наші часи мистецтво і наука йдуть поруч, вони переплітаються, вони постійно взаємодіють, тому що і мистецтво, і наука – це система пізнання людиною природи самого себе. Тож бо я хочу вам дещо показати своєї практики. Ну, ви вже знаєте, що кожен урок починається з того, що вчитель заходить в клас, вітається, а ще оцінює емоційний стан дітей. В початковій школі при очному навчанні на початку уроку я пропоную всім дітям показати свій настрій за допомогою ось таких смайликів. Такий комплект смайликів є у кожної дитини, тому що я їх зробила заздалегідь. Але при навчанні саме дистанційному кожна дитина за бажанням може зробити такий смайлик собі самостійно і показати свій настрій, от зараз, як ви бачите на слайді. А також завдяки цим смайликам можна показати і настрій музичного твору. Звісно, якщо у дитини нема смайлика, вона може передати свої почуття, емоції, свій настрій, звісно, мімікою. А ну, будь ласка, покажіть свій настрій на сьогоднішній момент тільки мімікою, без слів, без жестів. Будь ласка.
Дякую, дякую. Знов таки, вчитель звертає увагу на початку уроку на сумних, пригнічених дітей, але ні в якому разі я не питаю, що сталося, а слідкую за їх поведінкою, емоційним станом протягом уроку, намагаюся його коригувати для того, щоб дитина покращила свій настрій і емоційний стан. Емоційний стан, настрій, який налаштовує дитину на навчання. Настрій, почуття – це психічні явища, які вивчає наука психологія. Ось чому важливо кожному вчителі знати особливі психологічні особливості дітей різного віку. Я хочу продовжити ось таким висловом. Музика – це математика почуттів, а математика – музика розуму. Це слова відомого англійського математика Джеймса Сільвестра. З цим важко не погодитись. Зв'язок музики і математики досліджується дітьми, починаючи з першого класу. Ну, звісно, ми питаємо, скільки ліній в нотному стані? Скільки? Ну, звісно, 5. Скільки нот у звукоряді? Ну, звісно, 7. Це нам здається легко, а дітям треба подумати. Працюючи з дітьми, вчителі зазвичай спираються на логічне мислення. А от останнім часом все більше набуває популярності система ейдетики, тобто пам'яті, вибачте зараз, ось так, система ейдетики, пам'яті без меж. Я покажу зараз його практичне застосування. У вас на екранах ви бачите числа. А от, будь ласка, подивіться на ці числа та пов'яжіть, які зимові свята асоціюються саме з цими цифрами. Будь ласка, хто може сказати?
День Святого Миколая, Різдво і Новий рік.
Яночка, пані Яна, ну ви просто супер. Ну, звісно, це доволі таки легке завдання, але діти в третьому, в другому класі з задоволенням його виконують. А от тепер увага! Вивчаючи творчий життєвий шлях Вольфганга Амадея Моцарта, знов-таки наприкінці уроку можна запропонувати дітям пов'язати знов-таки числа, які вони бачать на екрані, з творчим та життєвим шляхом митця. А, будь ласка, спробуйте хоча б одну-дві цифри пов'язати саме з творчістю великого композитора.
40 – це 40 симфоній.
Так. Ну, якщо навіть помилка, це ж не страшно, ми навчаємось. А давайте 626, ось це таке велике число. Що ж це таке?
Можливо, це загальна кількість творів?
Звісно, правильно, саме 626 творів. Здавалось би, ось так складнувато, але діти, коли на уроці вони слухають вчителя, працюють на уроці, вчитель, звісно, записує ці цифри на дошці, і тому вони перед очами у дітей. Саме цей метод заснована на запам'ятаванні інформації за допомогою зорових вражень, а в даному прикладі на основі чисел. А подивіться зараз, будь ласка, ось на це зображення. Зразу скажу, це моя гордість, це мої вишиті роботи. Я з давнини вишиваю хрестиком, мене навчила бабуся. І це саме мої роботи, які я дуже часто використовую на своїх уроках як наочність. Але знову вишивка – це творчість. Але сидіти, рахувати хрестики і рахувати ретельно, щоб ні в якому разі не сплутати. Це знов-таки мистецтво, яке нероздільно пов'язано саме з наукою. На своїх уроках я саме долучаю таким чином дітей до мистецької спадщини українського народу. В нашому ліцеї здобувають освіту 30 діток з особливими освітніми потребами. Для забезпечення рівного доступу освіти створені умови, за яких вони почуваються комфортно, а навчання є ефективним. Вони навчаються за адаптованою та модифікованою програмою, ну, звісно, в залежності від медичних показників. І тому для цих дітей я готую окремі завдання, як і на очних уроках, так і на уроках дистанційних. Зараз у вас в чаті з'явиться посилання на одну з таких, зараз посилання скопіюю, вибачте, на таку інтерактивну вправу. Будь ласка, спробуйте зайти і, може, не всю вправу виконати, але якийсь окремий її кусочок, щоб ви зрозуміли особливості цього завдання. Будь ласка, скажіть, будь ласка, ви бачите, в чаті з'явилось посилання?
Так, є.
З'явилось? Спробуєте? Будь ласка, спробуйте. Ну що, не дуже складно?
Пане Володимир, вийшло, я бачу, ви вже. Що, ще ні?
Так, не дуже складно.
Ви? Ну, звісно, поки воно завантажилось. Я хочу сказати, що такі вправи я роблю дуже часто і використовую на своїх уроках. Ну, по-перше, ось такі вправи для саме дітей з особливими освітніми потребами дуже ефективні, якщо у дитини є порушення мовлення. Такі вправи дають можливість почуватися захищено, працювати у своєму режимі, відповідно до своїх здібностей. Ну, а асистент вчителя, звісно, поруч, і він надасть за потреби допомогу. От ця вправа, яку ви зараз виконували, вона створена у програмі WordWell. Це дуже цікавий, нескладний і, головне, безкоштовний навчальний ресурс. Тому я раджу вам виконувати, саме робити вправи в цьому ресурсі. А ось подивіться, ось такий скрін я зробила з екрану класруму. Це виконані вправи, які надсилають мені діти. Хоча надсилати скріни вправ це не обов'язково, але це показник того, що дітям подобається, і вони всі це з задоволенням роблять. Ви знаєте, що при дистанційному навчанні є велике навантаження на зір. І тому і навантаження і у вчителів, і у учнів. І тому я взяла для себе за правило: кожне 10 хвилин я проводжу зорові гімнастики. Зараз я хочу і з вами провести таку гімнастику, бо ми з вами вже 10 хвилин за комп'ютером. Будь ласка, дивіться уважно на саме верхівку поєднання моїх олівців. Я їх буду рухати в різні сторони, а може вверх-вниз, а ви, не піднімаючи плечі, тільки-тільки очами. Слідкуйте, будь ласка. Ну, це я пошуткувала наприкінці. Наприкінці ви зрозуміли, я пошуткувала. Ви знаєте, така зорова гімнастика займає дуже обмаль часу, але це не тільки медичне, так, застосування, але головне, що і піднімається настрій, знов-таки покращується емоційний стан дитини. Звісно, на уроках музичного мистецтва ми всі співаємо.
Але вокалотерапія – це одна з форм, знов-таки, профілактики та корекції лікувань неврозів, бронхіальної астми. А оперні співаки взагалі, вони довгожителі. Тому я рекомендую всім-всім-всім, і дітям, і вам, мої дорогі колеги, співайте кожного дня. Співайте. І як говориться, медицина лікує тіло, а музика – душу. Але душа повинна бути, звісно, щасливою, але тіло повинно бути щасливо тим. Тому і мистецтво, і медицина, знов-таки, вони нерозривно пов'язані. А тепер подивіться, всі нам знайомі цеглинки Лего. Ми їх знаємо з самого дитинства ще. Ну, от, наприклад, моя донька грала з цими цеглинками і дуже це любила. І взагалі цей відомий конструктор Lego Education – це наука і технологія, призначена для розвитку технічної творчості дітей, яка сприяє проєктуванню, збиранню різних деталей. Але під час роботи в початковій школі ці цеглинки стають невід'ємною частиною уроків і, звісно, уроків музичного мистецтва. Завдяки цим цеглинкам діти можуть показати свій настрій, і вже наші смайлики, які ми тільки що я вам показувала, не потрібні, тільки цеглинки. Але на дошці, звісно, будуть підказки, який смайлик відноситься до якого настрою. Звісно, завдяки цим смайликам діти можуть реагувати на відповідь своїх товаришів. Ну, наприклад, що таке музична форма? Одна дитина відповідає, а всі інші тільки піднімають той чи інший смайлик. Таким чином діти реагують на відповіді саме своїх товаришів. Звісно, відпрацювання ритмічного малюнку. Дуже цікава річ, коли використовуються саме ці цеглинки. От подивіться зараз на екран. Ви бачите ритмічний малюнок української відомої колядки. А от подивіться уважно, як ви думаєте, а що ж це за колядка ось так зашифрована? Зразу кажу, дуже-дуже відома, діти дуже люблять. А давайте дам підказку. Коляд.
Колядниця.
Звісно, дякую, пані Марино, звісно. А давайте зараз я за допомогою цеглинок Лего, а ви, дивлячись на екран і за допомогою своїх оплесків, спробуємо проговорити слова в ритмі, відплескуючи його ви долоньками, а я цеглинками. Давайте приготуємо свої долоньки. І всі разом. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Дякую, дякую. Ви бачите, як цеглинки Лего допомагають. Звісно, цеглинки Лего – невід'ємна частина у опрацюванні засвоєння дітьми саме самооцінювання, прийому самооцінювання. Звісно, можна використовувати вже готову табличку. Ну, ось вона виглядає ось так в мене. І треба підняти просто відповідну цеглинку. Але на своїх уроках я готую самооцінювання саме до конкретного уроку. Ось подивіться, будь ласка, такий приклад. Я добре зрозумів особливості музичної форми варіації. Ви здогадались, це коли ми вивчаємо форму варіацію. Дитина піднімає відповідну цеглинку. Якщо потрібно попрацювати, знов-таки піднімає відповідну цеглинку. Таким чином, за допомогою цих цеглинок діти найкраще розуміють власний стан досягнень, почуваються більш впевнено. Але, звісно, вчитель повинен робити і формувальне оцінювання. А скажіть, будь ласка, а скільки, от, на вашу думку, в Україні існує українських народних пісень?
Дуже багато.
Безліч.
Безліч, безліч, ну, скажу так, у фонді України в ЮНЕСКО налічується близько 15,5 тисяч, а взагалі нараховується 200 тисяч українських народних пісень. Працюючи на онлайн-уроках, а саме в 7 класі в цьому році, діти повідомляли про свою улюблену пісню на дошці Padlet. І цікаво, що діти не просто повідомляли про свою пісню, а я потім робила соціологічне дослідження. І як ви вважаєте, яка пісня на сьогоднішній день стала відомою?
Ой, у лузі червона калина.
Червона калина.
Оця відома пісня стала найпопулярнішою серед дітей. Я зробила саме оце соціологічне дослідження. Діти були, ну, скажімо так, вражені.
Зараз я хочу, щоб ви подивились саме на це зображення. Вивчаючи тему жанри камерно-інструментальної музики, ми вивчаємо різні жанри. Подивіться, будь ласка, на це зображення. Хотинська фортеця, це, ви знаєте, одна з семи чудес світу України. З яким жанром у вас асоціюється ця фортеця? Жанром саме камерно-інструментальної? Поміркуйте. Даю підказку. Жанр пов'язаний з старовиною.
Бароко.
Ні, ні. Ми говоримо про жанр камерно-інструментальної музики. Ну, даю підказку, це жанр рапсодія. Оце метод асоціація допомагає саме учням асоціативно мислити. І, звісно, ось тут поєднується архітектура і, звісно, мистецтво. А архітектура – це наука проєктування будівель, парків. А також ми знаємо архітектуру як вид мистецтва. А тепер увага! Зараз за допомогою методу валіза, м'ясорубка, корзина я б хотіла, щоб ви поміркували і сказали, що ви будете із сьогоднішніх побачених методів використовувати на своїх уроках вашої педагогічної діяльності. Це буде валіза, те, що ви взяли з собою.
Ну, наприклад, метод Лего.
Дякую. Дякую. Починаючи з першого класу. А дорогі учасники сьогоднішнього майстер-класу, дякую за плідну працю і всім вам бажаю мажорного настрою, звичайно, оптимізму, творчого натхнення і, звісно, мирного неба. Дякую, хай щастить.